Щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсілс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до шести годин.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс. Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
Ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Головний біль не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких. Ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
У Метро знижка тридцять відсотків на більше ніж тридцять видів печива Ріоба. А картка Метро у боті чи додатку за дві хвилини для всіх.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео. Усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Неважливо, з яких причин болить голова, бо від головного болю є Темпалгін. Темпалгін. Життя без головного болю.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Болгарська валеріана. Заспокоює нерви.